Якщо ви трохи загубилися в цьому світі, не знаєте, що робити, куди йти, що тобі подобається і взагалі що робити зі своїм життям, я маю деяку пораду. У мене був такий схожий етап життя, трохи загубилася і не розуміла, що мені подобається, куди мені йти. Я була доволі сором'язливою і відчувала таку скутість в собі. І я випадково прочитала одну книжку «Бог завжди подорожує інкогніто» Лореана Гунеля. Ось оцей чоловічок. Він працює не лише письменником, а й психіатром. Суть його книг полягає в тому, щоб ти був щасливий і знайшов своє щастя. Я знаю, що у нас продається 8 його книг, я прочитала майже кожну з них. Моя улюбленіша, звісно, це «Бог подорожує завжди інкогнітом», про що там. Головний сюжет – це чоловік, який втратив сенс життя, і завдяки одному випадку він потроху його знаходить. Він проходить різні завдання, які покращують його життя на краще, і в кінці книги у нас хеппі-енд. Але теж там доволі цікавий завернутий сюжет і доволі неочікувана і цікава кінцівка. Тому, якщо ви трохи заплутались або не знаєте, куди далі йти, я дуже раджу цю книгу до прочитання, бо вона мені допомогла і, я думаю, допоможе і вам.